Пане Сергій, Росія повідомляла про те, що, зокрема, будуть відомі деталі наступного раунду переговорів після 22 червня. Чи відомо щось уже українській стороні? Чи готова?
Ні, мені нічого не відомо. Я так само, як і ви, лише читаю реляції різних російських речників про те, що Москва пропонує або начебто готова зустрічатися в Стамбулі після 22 числа.
Як українська сторона розцінює заяву про те, що Путін готовий говорити з Зеленським, і чи можливо це взагалі до кінця року хоча б?
Ну, послухайте, наш президент говорив про те, що він готовий сідати і розмовляти з Путіним з причин, про які добре відомо, і він сам про це говорив, і в пресі дуже багато про це. Тому, і як я казав в нещодавних інтерв'ю, така зустріч потрібна. Ніхто в Російській Федерації, жоден чиновник не піде всупереч позиції Путіна. В Російській Федерації, незважаючи на певні тенденції, як кажуть там, між різними башнями Кремля, ніхто не наважиться висловити альтернативну думку. Тому потрібно сідати напроти диктатора і потрібно говорити йому правду. І ще велике питання, до речі, наскільки ця людина усвідомлює всю комплексність і трагічність для самої Російської Федерації цієї ситуації. Ми всі вважаємо, що він геній. Я особисто не вважаю, що Путін геній. Путін є, на превеликий жаль, великим опортуністом, який скористався тими можливостями і тими помилками, які зробили і як колективний Захід, так і індивідуальні країни Заходу, так і сама Україна за, можливо, перші 20 років свого існування як незалежної держави, коли ми намагалися сидіти на трьох стільцях, говорили в Києві одне, в Москві інше, в Вашингтоні третє, в Брюсселі четверте. Тому він є злочинним опортуністом, якому дозволили країни зробити те, що він робить нині.
І останнє вже питання. 24-25 червня пройде саміт НАТО. Які наші очікування від саміту?
Ну, саміт НАТО, особливо в нинішніх умовах, він дуже важливий, тому що, розумієте, зараз ви можете побачити подекуди постановку під сумнів сили і доцільності існування НАТО. Люди критикують деякі помилки, які НАТО, можливо, зробило в нещодавньому минулому, ставляться під сумнів сила 5 статті. Це дуже хибний шлях. І я сподіваюся, що лідери країн НАТО, а також партнерів, які будуть запрошені, вони вийдуть з цього саміту з тим, щоб ще більше Посилити НАТО як оборонний альянс, який, до речі, ніколи ні на кого не нападав. І, можливо, там не буде карколомних рішень, але цей саміт, на мою думку, важливий через ті внутрішні дискусії, які вже зараз відбуваються в Альянсі.
Хочу вас ще поточнити з приводу першого питання. Ви сказали про те, що невідомо, це лише там вигадки російської сторони, про те, що деталі будуть після 22 червня. А у разі чого Україна готова до третього раунду переговорів?
Послухайте, тут горизонт планування подекуди оперативного планування мається на увазі, може бути один день або навіть півдня. Російська сторона має довести по відповідних каналах, з чим вона збирається їхати в Стамбул, якщо російська сторона і надалі буде прокачувати тему проведення третього раунду цих стамбульських зустрічей. Ну, ми подивимося.